Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Як завжди, о цій порі ви дивитесь програму «Деталі на часі». В студії для вас працює Віолета Цап. Сьогодні у більшості шкіл Закарпаття пролунав останній дзвоник. Складний навчальний рік в умовах війни, відключення електроенергії, частих повітряних тривог таки завершився. Яким він був з огляду на освітні результати, поговоримо сьогодні під час ефіру з гостею студії. Знайомтеся, поряд зі мною Марія Гринчук, директор школи номер шість імені Василя Гренджі Донського Ужгородської міської ради. Вітаю вас, пані Маріє.
Добрий день.
Я дуже добре пам'ятаю, як ми з вами спілкувалися на початку навчального року у вересні, і ми вирішили, що буде дуже символічно запросити вас саме сьогодні, аби обговорити результати навчального року. Розкажіть, будь ласка, яким він був з огляду на те, що в країні і далі йде війна?
Був непростим. Я хочу сказати так, на нашій ниві героїчним, але завдячуючи великій відданій роботі педагогічного колективу, ми завершили цей навчальний рік, успішно завершили, хочу сказати. У нас є здобутки. Учні нашої школи є переможцями другого етапу всеукраїнських олімпіад з математики, з історії, з української мови. Наші учні є переможцями на першому, другому етапі членів Малої академії наук, чим гордимося. Наші учні приймали участь у всіляких заходах, конкурсах і так далі, і вибороли відповідно призові, призові місця. Ми мали дуже насичений навчальний рік. Його відображуємо щодня на фейс, на сторінці Фейсбуку, за це можна прослідкувати. І за день виставляємо по кілька подій школи. Ми дуже активні, усьому приймаємо, намагаємося прийняти участь. Отже, загалом рік відбувся. Хоча зараз проводимо такий комплексний самоаналіз внутрішньої системи забезпечення якості освіти, і скоро вже буде підбиття цих підсумків. Думаю, що буде над чим далі працювати. Ми бачимо, де наші прогалини, що ми не встигли зробити через те, що було багато тривог, що ми не встигли зробити через те, що було і відключення світла, не можна було провести уроки загалом.
Угу.
Щось хочемо вже зараз компенсувати. Із п'ятого числа розпочинається в нас двотижнева мовна школа.
де у невимушеній формі учні продовжать, за бажанням, звичайно, навчатися і поглиблювати свої компетенції із англійської та української мови.
А от ви зазначили про здобутки ваших учнів, ви розпочали з цього, і я собі так подумала, знаєте, що от ті перемоги ваших школярів, вони зараз в умовах воєнного часу мають ще більшу цінність, адже дійсно під час навчального процесу ви зіштовхнулися з багатьма труднощами. Це і часті повітряні тривоги, і ви були змушені спускатися в укриття. Згадаємо тільки відключення електроенергії, з якими ще труднощами ви зіштовхнулися і як от дійсно пережили блекаут?
Спочатку вважали всі, що найважчим для нас буде, звичайно, евакуація під час тривог. Наша школа особлива в тому плані, що корпус не має укриття. Ми укривалися цілий рік у будівлі храму на площі Кирила Мефодія, але з цим ми впоралися дуже швидко. Звикли організовано і так далі. Виявилося, що це не така велика вже і проблема. А проблемою стала друга – це відключення світла. Знову ж таки, через те, що нема укриття, ми вчилися цілий рік змішаним навчанням, день в школі, день в онлайн. І коли не було світла, то найважче було тим дітям, які повинні були підключитися до навчання, до уроків онлайн.
Угу.
І це, звичайно, робить свій відбиток на якості знань. Дуже сподіваємося, що цей, що наступний навчальний рік буде легший, простіший, але навіть це випробування ми витримали. Через ці відключення світла в нас трошки змінилася структура навчального року в початковій школі. Наші початківці будуть вчитися на два тижні довше, тому що котельню ми нову запускали, і от без світла не можна було її запустити.
Угу.
Вона дуже особлива, так, має вимоги певні до напруги.
Але тішить, що із всіма викликами ви успішно впоралися.
Але ми всі впоралися так.
Пані Марія, як оцінюєте інтеграцію у шкільне життя діток із інших регіонів України, які внаслідок війни були змушені навчатися на Закарпатті і у вашій школі, зокрема? Чи вдалося їх повністю адаптувати?
Ну, хочу сказати, що такі звернення громадян продовжуються і надалі. В тиждень щонайменше одне про зарахування дітей до школи. Наразі маємо шістдесят дев'ять внутрішньопереміщених осіб дітей. Інтеграція проходить, адаптація і так далі. Ми намагаємося дуже толерантно відноситися до дітей з порозумінням, що з якого середовища вони прийшли.
Є дітки, які з окупованої території вже от, мали змогу виїхати, зараховані до нас до школи. Ми їх так дуже родинно, гостинно прийняли у свою, я кажу, шкільну сім'ю, у свої колективи. Але маємо розуміти, що адаптація – це не це процес не одного дня, місяця навіть, це довготривалий, це дитяча десь психіка, дітям потрібно звикнути, в них були улюблені вчителі, улюблені школи, вони про це говорять, дуже гарно згадують про свої школи.
Угу.
І кожен з них мріє повернутися у свій колектив, коли закінчиться війна. Але наразі бачимо, що вже багато друзів собі знайшли тут у нас в Ужгороді, в Закарпатті, зокрема і в класах. Тобто за цілий рік ми не мали жодного конфлікту, жодної неприємної ситуації, яка би була пов'язана із от, відсутністю оцієї інтеграції в школі.
Це дуже тішить. А, пані Марія, не хотілося б у такий святковий день, день останнього дзвоника, говорити про освітні проблеми, але мусимо їх обговорювати, бо іншим чином не розв'я-, не розв'яжемо їх. Чимало батьків, з якими я спілкуюся протягом навчального року, обговорювали, зокрема і зі мною, проблему переповнених класів. Акцентували на то, на тому увагу, що вчитель просто фізично не може приділити за сорок п'ять хвилин уроку увагу кожному і оцінити всіх учнів. Скажіть, будь ласка, чи гостро стоїть ця проблема у вашій школі і чи варто батькам учнів готуватися до двозмінного навчання?
Так, ця проблема є. Ужгород насправді прийняв на себе дуже великий ну, удар, так скажемо, багато людей переселилося, переселилося молодих сімей, де є діти, і от зараховуємо учнів у класи, класи стали, стали переповнені, і в нашій школі, зокрема, зараз на тридцять, на тридцять вісім класів нашої школи навчається тисяча сто вісімдесят п'ять учнів, і є такі паралелі, де є по тридцять вісім дітей у класі.
Угу.
І, звичайно, що в такому класі навчальний рік і взагалі урок провести дуже важко. Це зрозуміло. Уваги приділити кожній дитині нема змоги у вчителя. І питання другої зміни постає. Деякі школи вже так працюють, хтось буде переходити, зокрема і ми. Але в нас ще проблема і друга. Якщо ми однозначно вже вирішили, що повинні перейти на щоденне навчання очне. Змішане навчання, воно може бути лише короткотривале під час карантину тощо, але не на цілий рік. І оскільки школа не має укриття і багато дітей у великому корпусі, понад сімсот, потрібно переводити в укриття, в яке не можна всіх помістити, то ми через це змушені робити двозмінне навчання.
Шукаємо шляхи, як це зробити так, щоб освіта все рівно залишалася якісною і в другу зміну. Чи робити його е, змішаним, щоб частково деякі предмети, уроки були онлайн, а основні вони були в школі.
Угу.
Щоб е, максимально комфортно було для дітей, які займаються у позаурочний час в різних секціях, гуртках і так далі. Ну, працюємо адміністрацією, поки що не маємо ще до кінця виробленого механізму, як це буде зроблено в нашій школі, але ми над цим працюємо.
Угу.
І до цього дійсно потрібно бути зараз готовим батькам.
Освітня сфера нашої країни переживає дуже складні часи. Згадаємо тільки пандемію ковід дев'ятнадцять, торік розпочалася повномасштабна війна, і не завжди є змога навчатися очно. Бувають такі періоди, коли дітки навчаються дистанційно. У зв'язку з цим, чи можемо ми говорити про те, що якість освіти в нашій країні постраждала і ми несемо якісь освітні втрати?
Так, звичайно, тут я навіть думаю, не потрібно бути, мати педагогічну освіту, бути педагогом, щоб не помітити про те, що якість страждає, падає, що менш якісні освітні послуги надаються. Не тому, що не хочуть вчителі, не тому, що десь не готові в школі, тому що от різні такі ситуації стаються, на які ми не можемо вплинути. Ми не можемо вплинути, що в день три тривоги. Ми не можемо вплинути на те, що є відключення світла, немає через це інтернету і так далі. Вчитель на місці, вчителі так, як зараз підвищують свою кваліфікацію і так багато проходять різних ем, підготовок, курсів, самоосвіту, як зараз займаються вчителі, мабуть, раніше ніколи так не займалися. Насправді хочу сказати, я бачу по педагогічному колективу своєї школи, е, дійсно, але є причини, на які ми не можемо вплинути. І тому е, певні прогалини є. Ми в школі постійно проводимо моніторинги внутрішні, зрізові якісь контрольні і так далі. Бачимо, де погано, обговорюємо на педагогічних радах, яким чином вийти з цього, як, як можна надолужити втрачене, як допомогти дітям. Ну, зокрема, і от поява у школі такої мовної школи, це так само ці прогалини мовні десь перекрити, дозволити дітям надолужити їх.
Угу. Як ви оцінюєте матеріально-технічне забезпечення шкіл в умовах воєнного часу? Особливо цікавить питання забезпечення учнів підручниками, адже знаємо, що торік вони не друкувалися. То чи був доступ в учнів і вчителів до онлайн-підручників як до альтернативи паперовим?
На превеликий жаль, ми стикнулися з тою проблемою, і не ми одні, це всі школи. Загалом по школі, якщо говорити, то забезпеченість підручниками процентів вісімдесят. Так? От із тридцяти восьми класів лише паралель п'ятих класів не отримала підручники. Це ті діти, які прийшли опановувати НУШ.
Угу.
Так, по-новому у п'ятий клас. Підручники не встигли надрукувати, коштів на них не було, але усі учні, всі батьки і навіть в інших класах ми дали доступ до електронних підручників. Він є відкритий на сайті Міністерства освіти, на нашому сайті продубльовано. Тобто електронні підручники є, і багато дітей закачали собі свої гаджети, ці підручники є. Ми говорили про те, що батьки бачили, що важко дитині в п'ятому класі працювати з електронним підручником, тому основні предмети українська мова, історія, математика відразу була надрукована за кошт батьків.
Угу.
Математику ми отримали надруковану аж у січні місяці. Ну, інших підручників поки що нема. Обіцяють, що вони будуть друкуватися, що є спонсорські кошти з-за кордону, але наразі їх ще немає. Тобто найбільше в цьому плані постраждали учні п'ятих класів, а всі інші забезпечені підручниками достатньої мірі.
Що ж, про освітні справи вашої школи ми поговорили. Хочеться зараз поговорити про освітню галузь України. Мене дуже цікавить ваша думка з багатьох речей. До прикладу, от цьогоріч випускники вже складатимуть національний мультимедійний тест. І такий предмет, як історія України, зробили вибірковим, а українську літературу взагалі прибрали. Як ви оцінюєте такі зміни?
Я думаю, що е, така позиція і таке рішення було прийнято, скоріш за все, тому що у багатьох вузах на різних спеціальностях не вимагалися е, бали з історії України. А оскільки вони не були обов'язковими, ці бали, то е, заставляти дитину, примушувати здавати той чи інший предмет, зокрема це історія України, е, у воєнний час, при тому, що учні знаходяться не в рівних умовах однозначно по цілій Україні і за межами України, е, мабуть, було беззмістовно.
Угу.
Хоча, хочу сказати, в нас у школі є історичний профіль і дуже багато дітей, понад шістдесят відсотків вибрали саме історію України здавати. Тобто сам предмет став престижним. Діти вчать історію України, але так, однозначно, і ця позиція така і патріотична і так далі, це зараз гарно.
Я думаю, на це вплинула війна однозначно.
І навіть навчитися в історичному класі. Але е, нема вимоги часу при вступі, що обов'язковий цей предмет має бути на всіх спеціальностях. Мабуть, якби так було, то і вимушено би здавали історію країни обов'язково.
Угу.
Можливо, з часом все зміниться.
Обов'язково, я думаю, зміниться і на освітню галузь <laughs> після перемоги чекатиме масштабне реформування, хоча її щороку реформують. У вересні, на початку навчального року, з'явилася інформація, що школярі складатимуть підсумкову державну атестацію, Д П А, іншими словами.
Так.
Згодом Міністерство освіти і науки України скасувало цей іспит для учнів четвертих і дев'ятих класів. На вашу думку, чи є це рішення логічним, зважаючи на те, що зараз учень складатиме один іспит, чи їх декілька є в одинадцятому класі, але в нього не буде практики складання таких іспитів у попередніх класах?
Так, ми звикли до такої практики, що обов'язково підсумком е- завершення певних етапів навчання є державна підсумкова атестація. Але зараз е- воєнний стан, і дуже добре всі розуміють, що дійсно діти е- не в рівних умовах в школі. Дуже багато було тривог, дуже багато було обстрілів, саме центральна частина України, та й західна так само. І, мабуть, через це м, поки що ця норма усунута. Багато дітей за кордоном, як їм здавати цю державну підсумкову атестацію, нема можливості приїхати батькам і так далі. Я думаю, що кожна школа все рівно проводить оцей десь моніторинг і наскільки можна контролює успішність дітей. І поки цього достатньо.
Угу.
Основна мета зараз в освіті – це створити безпечне освітнє середовище і зберегти здоров'я дітей. Це найцінніше. І коли вони будуть здорові, закінчиться війна, і все буде знову чудово, і буде Д П А.
<laughs> Так, звісно. Сподіваємося всі на це. Маю до вас ще таке досить філософське запитання. Яка, на вашу думку, роль української освіти от у війні із Росією?
Яка роль? Я думаю, що величезна. Освіта. Освіченість – це потужна сила. Ми це всі розуміємо. І, мабуть, без е, освітніх, без знань, набутих у школі, наші командири, офіцери і так далі, військові, кожен на своєму місці не приймав би таких правильних рішень. І е, про те, що не зупинилося життя в Україні, і ми кожен на своїй ділянці е, достойно м, працюємо, показуємо цілому світу, що ми можемо, це так само освіта. Спортсмени, освітяни, культура, нічого не зупинилося, це так само освіта і освіченість.
Угу.
І тому я думаю, що значення величезне, а попереду ще, думаю, буде набагато цікавіше його, тому що діти вчаться, хто хоче наполегливо, хоче доказати цілому світу. Нам приємно навіть чути за кордоном, діти наші вчаться за кордоном, їх відмічають як таких, що мають хорошу, чудову базу освітню.
Так. Так, я тут повністю підтримую ваші слова, тому що неодноразово е, чула від знайомих, які переїхали в інші держави Європи, про те, що їх дітей відзначають саме рівень знань. Це дуже приємно чути.
Так.
Пані Марія, не дивлячись на те, що сьогодні завершився навчальний рік, я знаю, що освітяни, тому що в мене мама педагог, вони завжди люблять планувати. Закінчився навчальний рік, а вони вже планують, що буде у вересні. Розкажіть, будь ласка, от які у вас цілі на наступний навчальний рік?
Ой, мріємо, щоб цей рік був без тривог, мріємо, щоб цей рік був рік перемоги, мріємо, щоб це був рік мирний. А, а насправді планів багато. Зараз дійсно вже розробляємо а, робочий план школи, плануємо свої заходи різні, а, навчальні плани розроблені. Є мрія така створити допрофільні класи. Один з них – це допрофільний математичний клас на восьмій паралелі. Якщо, звичайно, десь батьки захочуть, таке є така можливість, бо класи переповнені. А,
І мріємо про перемогу, і мріємо про мир.
так, ну це, це основне, гріємо про перемогу.
А потім будемо відштовхуватися і будувати плани, так? Ну і не можу наостанок вас запитати, якою була урочиста лінійка у вашій школі. Розкажіть, будь ласка, як все відбулося?
Довгоочікувана, святкова, урочиста, родинна, дуже е, значима для нас. Е, знаєте, як урочиста лінійка, е, з болю відпускаєш тих, кого одинадцять років навчали. Е, вона і тривожна, і сумна, і радісна. І радісна, що завершився знову ще один навчальний рік, що ми змогли підготувати ще одне покоління.
Угу.
А загалом задоволені і святом, і учні, і вчителі.
Це чудово. Пані Марія, я дуже дякую вам за цікаву, таку заспокійливу і натхненну розмову. Заспокійливу тому, що особисто мене ви переконали, що все буде добре, а натхненну і тому, що ви будуєте плани, не дивлячись на те, що в країні йде війна, ви з оптимізмом дивитеся у майбутнє, і це дуже відрадно чути. Я дякую вам за те, що ви якісно і надійно тримаєте освітній фронт. І я бажаю вам успіхів і вітаю із сьогоднішнім святом. Спасибі, що завітали.
Дякую. Дякую вам.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви провели свій вечір разом із нами. Традиційно бажаю вам мирних та спокійних вихідних без повітряних тривог в оточенні близьких та рідних вам людей. Побачимося з вами рівно за тиждень. Бережіть себе. До зустрічі!